Якщо вже Кличко підняв цю тему про мобілізацію хлопців від 22 років, то я продовжу її, розказавши вам про те, як Зеленський знищив українську армію, мобілізацію, призив і можливості України захищатися, навіть не пояснивши, а просто от взяв і знищив, і ніхто про нього його про це не запитав. З вами я, Олександр Bryhynets, та мій канал Bryhynets не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будь ласка, я вас дуже прошу, це важливо. Бо коли це сказано на маленькому каналі, цього ніхто не почує, і це як пшик у воду. Ну, але спробую. А ви ніколи не думали, чому саме з 27 років вирішили мобілізувати людей, ну, на фронт? Не з 25, не з 24, не з 28, а з 27 саме років. І саме про це був указ Зеленського. Не задумувались? Поясню. Справа в тому, що з 18 років до 27 традиційно в Україні відбувається призив. Отже, хлопці і дівчата, чи хлопці точніше, з 18 до 27 років двічі на рік призивалися до лав Збройних сил України, а відповідно ті, кому більше 27 років, мобілізувалися, бо їх не можна було вже призвати. Як же так сталося? Ну, логічно, правда? Як же так сталося, що ті, кого треба було мобілізувати, їх мобілізували з 27, а потім це опустили до 25, а тих, кого мали призвати, їх не призвали. Дуже просто. В лютому 22 року, за 3 тижні до вторгнення, Зеленський видав указ, яким постановив, що з 24 року, з 1 січня 24 року, тобто до кінця 23 року, в Україні є призивники, а після 1 січня вже немає. Отже, виходить, що він видав указ, по якому припинення мобілізації повинно закінчитися, ну, мобілізовані ці призивники повинні припинити свою службу в кінці 23-го року. Це одна частина. Друга частина.
Кожен указ про мобілізацію, про призив підписує президент. Коли мав бути підписаний указ про весняну мобілізацію 22-го року? Бо якщо навіть врахувати, що до кінця 23-го року закінчитись повинні були всі мобілізовані призивники служити, то з весни 22-го до кінця 23-го якраз півтора року. Тобто вони могли бути призвані навесні 22-го року і відслужити півтора року, і закінчити свою службу в кінці 23-го року, і 24-го року, бо вже не було у нас призивників. Що робить Зеленський? Він не підписує указ про мобілізацію. Я навмисно подивився про призив. Я навмисно подивився, коли такі укази підписувались. Порошенко їх підписував в кінці січня 2019 року. А в 2020 році, припустимо, Зеленський теж підписав в січні, там на початку лютого і так далі. Тобто, по ідеї, Зеленський повинен був видати указ про мобілізацію, про призив десь в кінці січня, на початку, всередині лютого. І ці би хлопці мали піти служити. І ясно, що вони б вже могли бути служити не на фронті, не обов'язково. Там в Росії є таке правило, що мобілізовані не служать, призивники не служать. Уже слово призивники забули, бо його ніхто не вживає. Призивники не служать на фронті, вони могли б працювати в ППО, в тилу, там де завгодно, а мобілізовані могли б бути на фронті. Коли я був в теробороні в першій фазі війни, вторгнення, у нас в підрозділі, мій підрозділ стояв разом з 72-ю бригадою, і в 72-й бригаді було кілька хлопців, які були призвані восени 21-го року. Тобто вони на той момент прослужили кілька місяців. Нових призивників вже не було. Тобто Зеленський зробив так, щоби молодь, яка повинна була бути призивниками і здобувати досвід для того, щоб потім, коли досягнуть якогось іншого віку, піти з досвідом своїм служби вже воювати, він не оголосив ці призови. І таким чином він позбавив Україну резерва людей, які би пройшли службу в тилу, на кордоні, десь в Львівській області, десь іще. І ці люди, які мали би бути призивниками, так і не були призвані жодного разу.
Зеленський не скасував свій указ про те, що призивники не повинні служити, і Зеленський не оголосив призиву. І Зеленський тільки в якийсь момент вони вирішили, що треба зменшити призивний вік з 27 до 25 років. Таким чином, як на мене, перед початком вторгнення Зеленський провів цілу велику диверсію проти Збройних сил України, позбавивши її призивників. Ще раз кажу, я не за те, щоб призивники без досвіду, які мобілізовані без досвіду, зразу попадали на фронт. Як на мене, ці хлопці повинні були служити в тероборонах, як видів військ, в ППО, в інших частинах. Вони повинні були служити в тилу. Але Зеленський позбавив Україну цього всього резерву. Як так сталося, що суспільство, яке завжди знало, що служать в армії хлопці з 18 років, спокійно проковтнуло те, що службу з 18 років ніхто не вів. Навіть не призивали, навіть не спробували навчити цих хлопців. Я не знаю, мені сказати це важко. Але факт залишається фактом. Зеленський скасував без рішення, нічийого рішення, ні парламенту, нічийого рішення він скасував призив. І весняний призив 22-го року, який згідно всіх нормативних документів мав би відбутися, не відбувся. Я вважаю, що це політична змова, чи це навмисна провокація проти України. Саме з того моменту і почалась велика проблема в суспільстві, коли молодь і її батьки вирішили, що якщо ти 18 років, чи 20, чи 25 навіть, ти не повинен служити. З чого це було вирішено? Де таке було? В якій країні на війну призивали 60-річних, а 25-річних не призивали чи 20-річних? Ну, такого не було. І от мені здається, що ця провокація, яку вчинив на початку війни навмисно, по тупоумію, по підказці якихось ворогів Зеленський, вона і стала першою ключовою проблемою з тим, що сьогодні існує в Збройних силах. У цих втечах молоді, яка готувалася до того, що вона служити не буде, а тут раптом треба служити. І я дуже вдячний Кличку про те, що він підняв це питання. І це не рятує ситуацію аж так, тому що всі, кому до 22 років вже втекли, якщо когось залучать до служби з 23 років чи з 22 років, це вже буде не так багато людей, поки їх підготуєш, поки те, але ініціатива блискуча. А те, що Зеленський зробив все можливе для того, щоб провалити здатність української армії поповнюватись і позбавив Україну великого резерву, це, як на мене, очевидна історія. Дякую вам, що ви були зі мною. Дуже сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, поширите мою інформацію, щоб її інші так само почули. І станете спонсорами мого каналу. Зрештою, підтримка незалежних медіа – це важлива справа для кожного громадянина. Дякую вам. Слава Україні! Побачимось. Дивіться мою аналітику на головній сторінці каналу.